Я вас вітаю, як настрій? Сьогодні вкотре читаю новини і знаєте, про що я замислився? Що болотні, ну, рашики, вони весь час просять допомогу Путіна.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, мой папа на войне, мой дом затопило, нам с мамой сестренкой негде жить. Помогите нам, пожалуйста.
Я щось не можу зрозуміти, що це за наратив такий. Наприклад, да, я навчаюсь в університеті, у мене є якісь там по навчанню проблеми чи питання, і я кожен раз повинен що, до ректора ходити? Просити у нього щось чи що? Чи чому ми у президента нічого не просимо і до нього не звертаємось? Що це за наратив? Де вони це взяли? Звідкіля? І чому вони вирішують, що він прийде, повинен прийти і зробити щось?
Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители Оренбургской области, Оренбургского района ТСН Ивановская СНТ «Заря», просим вас о помощи. Надеяться, кроме вас, нам не на кого.
Хто в курсі, поясніть. Гарного дня. Все буде Україна.